Мене звати Нечепаєва Дар'я, і я е, закінчила у цьому році Миргородський ліцей імені Тараса Григоровича Шевченка. І я набрала максимальні бали з усіх предметів на ен ем те, е, усі предмети склала на двісті, тобто в сумі в мене вісімсот балів. Я очікувала на високий результат, але все-таки, що все буде на максимальний бал, це мене дуже здивувало, і я дуже зраділа цьому. Я спочатку навіть, ну, якось не могла повірити, що так все ідеально вийшло. Загалом я навчалася усі одинадцять років сумлінно. Спеціально до ен ем те почала готуватися ще з десятого класу. Я не готувалася з репетитором, сама переглядала різні вебінари, відео на Ютубі, різні посібники, книжки з підготовки до ен ем те. Також проходила багато тестів, як минулих років ЗНО, так і авторських, наприклад. І це теж дуже корисно розуміти формат іспиту та готуватися саме за подібними завданнями. Цього року я більш посилено готувалася до олімпіад з української мови та літератури і географії. Сам тест проходив в укритті в іншій школі. Загалом, звісно, трошки складнувато складати чотири різні такі предмети – гуманітарні, природничі, математичні в один день. Звісно, що це складніше, ніж їх окремо писати. Звісно, є хвилювання, навіть не лише щодо того, які будуть завдання, а чи буде програма нормально працювати, чи буде все відображатися. Я за це теж трошки хвилювалася, ну, але все склалося нормально, ніяких претензій там не було. Проходили на комп'ютерах у спеціальній програмі, там немає доступу до інтернету, так, щоб неможливо було там щось підглянути, і з посиленим контролем цього року, з поліцією все було. Загалом, більшість запитань з предметів – це або такі звичайні тести, чи там, де треба обрати три з семи, на відповідності завдання. Я складала три обов'язкові предмети, як усі, це математика, українська мова та історія України, а четвертим я обрала біологію. Найбільше була підготовлена, мабуть, до української мови, оскільки в мене тричі були на всеукраїнському рівні перші місця, наприклад. І з математики теж я була впевненою, бо я навчалася в класі з поглибленим вивченням математики, нас доволі серйозно готували до цього іспиту на уроках шкільних. А якось більше хвилювалася за біологію та за історію України, оскільки саме там часто ловлять на уважність, на якісь тонкі моменти, нюанси, там треба запам'ятовувати дуже багато інформації. Але так склалося, що на самому іспиті біологія виявилася, мабуть, найлегшою, її найшвидше пройшла з усіх предметів.
Можливо, тому що якось готувалася до того, що буде дуже складно, а виявилося, що не все так страшно. Загалом, більш ніж дев'яносто відсотків це, звісно, копітка робота. Треба дуже багато працювати, проходити тисячі тестів, щоб набити руку на них, можна сказати. Звісно, основне – це наполеглива робота. І, ну, наклацати на двісті балів неможливо, звісно. Я знаходила час і на відпочинок, бо це допомагає поновити сили, бути більш бадьорим. Якщо весь день тільки сидіти за книжками, то це тільки буде гірше, бо тоді мозок дуже втомлюється і вже інформацію просто не може перетравлювати. Я хочу пов'язати свою професію чи з біотехнологіями, чи з біохімією. Думаю зараз більше щодо одного із київських вишів, чи Київський національний університет Шевченка, чи ка пе і. Я ще думаю, як розставити свої пріоритети. Я хочу брати таку спеціальність, яка б поєднувала різні науки. Наприклад, це і біологія, і хімія, і фізика, і математика, і інформатика водночас. З одного боку це складно, а з іншого цікаво пізнавати світ саме в такій, можна сказати, інтегрованій формі, вивчати його із різних боків. Мені це дуже цікаво. Я хотіла би стати в майбутньому науковцем і зробити якесь можливе відкриття цікаве. Дуже дякую батькам, які мене підтримували усе моє життя, намагалися розвивати мене, там, водити на різні гуртки, займатися якось додатково. Я дуже їм вдячна. Звісно, що вдячна і вчителям, які давали якісні знання усі ці роки. Я дуже хотіла скласти на високі бали, як можна вище. Можна сказати, що це було мрією. Хоча я не збираюся зупинятися на досягнутому і сподіваюся, що в майбутньому я зможу реалізувати ще якісь масштабніші мрії. Я мрію про кар'єру у науці. Я дуже б хотіла зробити якесь відкриття, можливо. Все-таки планую навчатися в Україні. Хотілося б все-таки намагатися якось розвиватися тут, на користь держави нашої працювати.